От я колекціоную марки, я філателіст. Це, скажімо так, хобі, яке виникло не так давно, і в цьому вся проблема. Ну, скільки там? сто п'ятдесят років максимум. Ну і зрозуміло, що більшість марок тисяча дев'ятсотих років у мене там. З початку до, до кінця. Так от, передивляючись періодично свою колекцію, доповнюючи її, я в якийсь момент зрозумів, що дуже багато країн, чиї марки я роздивляюсь, не існують. А це було не так давно. І всі ці розмови про те, що ну не може якась країна просто взяти зникнути через ті чи інші події, це брехня. Я вам, ну, країн двадцять можу просто по марках показати, які, я не кажу десь в Африці там далеко. Ні. Не так далеко від нас існували і більше їх нема. Навіть в країн, серед країн Європи. Ну, десь, мабуть, сім країн точно перестали існувати за цей проміжок часу. А це не так вже й довго, як здається. Тому треба всерйоз замислюватись над тим, що ми робимо і куди ми маємо рухатись. Ми маємо чітко визначити самі для себе, що ми цього не зробимо, нам це нав'яжуть. Тож краще зробити самим свою стратегічну мету, хто ми, куди йдемо, своє місце і роль в цьому світі. І тоді вже обирати інструменти, які нам потрібні для дос-, для досягнення цього.